О, бабуля, а ви куди це так вирядилися при, при параді, білі носки? Кудись намилилися чи що?
А я завжди так хожу. Ти що думав, що я нікуди не можу піти?
А дайте мені якісь, нервно, носки.
Не зайобуй.
В смысле не зайобуй?
Носки.
А, ви в цьому плані?
Да.
<laughs> А які у вас тут ще є?
Так написано.
Девочки, блядь. О, оці я, наверное, возьму. Я думаю, вони вам не пригодяться.
Для сексу бери, тобі пригодяться.
Да. Клас, це будуть мої, мої парадні носочки.
Це мені подруга моя передала, Аліночка, обіщала ще й труси дать.
Ваша подружка, блядь, да?
Да, подружка моя, блядь.
<laughs> Все, я поняв. Дякую, бабуля.